Добрий день! Кришка для доїльного апарата з попарною системою доїння. Така кришка має такий вигляд. Вона є прозорою, виконана з пластику. Має три виходи для попарного пульсатора, для вакуумного шланга та для молочного шланга. Зовнішній діаметр такої кришки двісті міліметрів. Внутрішній діаметр сто п'ятдесят міліметрів. Така товщина. Штуцер для попарного пульсатора має діаметр чотирнадцять міліметрів. Вакуумний та молочний шланги мають по вісімнадцять міліметрів. Вони однакові. Така кришка продається без прокладки. Прокладку можна придбати додатково. Прокладка має такий вигляд. Вона є фігурна, гарно притискається та ущільнюється. Діаметр прокладки сто дев'яносто п'ять міліметрів зовнішній та сто п'ятдесят міліметрів внутрішній. Дуже легко вдівається на кришку. Зараз ми це продемонструємо. Та просто ставиться на кришку. В процесі роботи притискається за допомогою повітря вакууму. Притискати дужку додатково її не потрібно. Знімається також вона легко. І така кришка стане в нагоді, якщо потрібно замінити вже нову кришку або перейти на попарну систему доїння. Всім дякуємо за увагу. Гарного дня!